Два хлопці і один вчитель фізкультури. Ситуацію ви знаєте. Знаєте, що сталося. Я, коли побачив оце все, що сталося, я одразу зрозумів, що, чому, яка причина. Одразу зрозумів. Але промовчав. Промовчав, тому що, знаєте, тема дуже така слизька. Але вчора мама оцього двадцятитрьохрічного вчителя фізкультури, мама, розповіла фактично, що над оцим ще молодим хлопцем робили в школі. Поки міністри, заступники, вис-, по-, по-, колишні посадовці розповідають про великі ідеали освіти, в школах лютий треш. І нікого це не хвилює, бо це не вписується в гарненьку картинку їхнього ілюзорного світу. Після Другої світової війни кілька е, людей, які були там, написали книги. І їх заборонили. Заборонили. Знаєте чому? А тому, що ніхто не хотів показувати так звану окопну правду. Окопну правду. І ви скажете, так то був совок. Друзі, і зараз ви не знайдете книг, в яких, крім героїзму, нема нічого. Ви не знайдете таких книг. Або якщо і знайдете, то буде там все так, ну, знаєте, причесано. Окопна правда нікого ніколи не хвилювала. Вона лякала, вона відлякувала і її намагалися затерти. Оте, що зараз відбувається по школах, а часто і по університетах, оце окопна правда, яка нікого не стосується. І оце те, що сталося на Вінниччині, воно насправді характеризує там кожну третю школу в Україні. Але нікого це не колише. Нікого. Тому що легше ходити по імпровізованим студіям і робити вигляд, які ви розумні. А отам, що в школі відбувається, як над вчителем знущаються, як навпаки, ну, це, це нікого не хвилює. Як вчителі потім реагують, вас це не хвилює. Вам потрібен мікрофон, вам потрібна гарна студія, гарно, щоб це було на ТЕД схоже. І ви дуже такі великі понторези розказуєте, як треба жити українцям. А українець живе отак. І от наслідок. Як на мене, як на мене, то директор школи, очільник обласного відділення освіти, профільний заступник міністра мали би піти у відставку. Але ні, ні. Зробили вигляд, що це ось просто вчитель. Просто, ну, от, от так, от він такий. Я ще раз повторю, це характеризує кожну, ну якщо не третю, то кожну п'яту школу. І проблема дуже глибока. Але вона нікого не цікавить.